Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу І Т К має штамп по аверсу один одинадцять, по реверсу штамп А Е. І в даному відео ми з вами розглянемо те, як докладно визначити аверс монети, чим особливий реверс, який штамп утворюється при їх співвідношенні. І обов'язково скажу, яка цінна монета і яка зараз особливість її, і чи є такі взагалі на ринку. Що ж до однієї копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, я хочу сказати таке, що монета виготовлялася із нержавіючої сталі на Луганському монетному дворі. Технічні характеристики включають такі особливості. Діаметр шістнадцять міліметрів, вага один і п'ять грама. Що ж до гурта, він гладкий. І як визначити гурт і чи він впливає на ціну, все розповім у цьому відео. Отже, для того, щоб визначити штамп монети, незалежно від номіналу та року, ми повинні обов'язково знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Але в одній копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року гурт є гладким, тому на штамп монети він не впливає. Нас цікавить тільки дві сторони – аверс та реверс. І сьогодні ми з вами будемо визначати по аверсу штамп один одинадцять, по реверсу штамп А Е. Яка ж ціна цієї монети, поговоримо трішки згодом. Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Як же я розпочинаю визначення штампу монети? Найперше я звертаю увагу на тризубець і бачу, що тризубець він випуклий, середній зуб тризубця має потовщення в верхній частині. Листя вони плоскі і знаходяться в різних площинах. Але основна особливість є те, що біля одинички дати тисяча дев'ятсот дев'яносто два присутній хвостик, що йде до цифри дев'ять. Коли визначив, що переді мною штамп один, я переходжу до визначення штампу один один. Як же визначається штамп один один? Після того, як ми визначили, що в нас йде потовщення в верхній частині, ми переходимо до визначення штампу один один таким чином, що звертаємо свою увагу саме в це місце, що зараз вам показую. І штамп один один характеризується так. Верхівка правого верхнього листа, вона зліва закруглена, як ми бачимо, а справа ступінчата. Тобто саме в це місце ми звертаємо увагу. Коли всі особливості сходяться, можемо з певністю сказати, що перед нами штамп один один. Але ж нас цікавить підвид один одинадцять. Що ми робимо і куди ми звертаємо увагу? Після того, як подивились на тризубець, на праву частину Ми дивимося на ліву частину монети. І штамп один одинадцять характеризується так. Верхівка лівого верхнього листа зліва, як ми бачимо, спрямлена, справа ступінчата, і між першим та третім зерном другого колоса є перемичка. Саме в цьому місці, що зараз вам показую. Коли ми визначили, що по аверсу штамп один одинадцять, докладно його охарактеризували, можемо переходити до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп А Е. Зразу хочу сказати, що це підвид штампу А. Коли ми тримаємо монету в руках зі штампом А, може бути підвид А А або штамп А Е. Хто попереднє відео не дивився, перегляньте, як визначається штамп А А. А сьогодні ми будемо визначати штамп А Е. Перше, визначаємо штамп А. Ми звертаємо увагу на грон номер два. Хто не знає, як рахуються грони, рахуються вони за годинниковою стрілкою, починаючи саме з цієї. Грон номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. В грон номер два ми бачимо, що тут є прямоугольний трикутник. Після того, як визначили, що перед нами штамп А, треба зробити уточнення штампу А Е. Штамп А Е особливий тим, що ягоди, вони великого розміру і шрифт букв товстий. Як же порівняти штамп А Е і штамп А А? Зараз вам це продемонструю. Як ви бачите, зліва монета зі штампом А Е, справа монета зі штампом А А. Що то, що то по аверсу штамп один одинадцять. Але якщо ми звернемо увагу, то монета один одинадцять А М з мілкими ягодами буде коштувати одну гривню. Якщо ж нам попалася монета, яка має штамп по аверсу один одинадцять, по реверсу штамп А Е, знайте, це є одна з найдорожчих монет даного номіналу і ціна складає від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Чому я говорю від десяти тисяч гривень? Тому що коли ми звернемось до каталогу І Т К, то побачимо, що ціна є договірна. І її може показати аукціон і кілька факторів. Це зацікавленість колекціонерів, стан монети і інші особливості. Тож, найперше, коли ми тримаємо в руках штамп один одинадцять, ми перевертаємо і дивимося, якого розміру ягоди. Якщо вони крупні, це штамп А Е, це саме той штамп, який нам потрібний. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп однієї копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп один одинадцять А Е, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають ціну, які особливості мають дані монети та які технічні характеристики. Що ж до цієї монети, хочу сказати та-, таке, що незважаючи на те, що монети виведені з обігу, у багатьох ще є, залишилися саме монети цього року. Треба обов'язково їх перебрати, адже мінімальна ціна, як ви вже зрозуміли, однієї копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року складає одну гривню. Максимальна може бути і п'ятнадцять, і двадцять тисяч гривень. Все покаже аукціон. Тож, на цьому закінчую своє відео. Всього найкращого.